Відсьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї експонуються надцікаві експонати, а саме авторські ляльки відомої у місті письменниці, редакторки, ілюстраторки та майстрині рукоділля Ірини Залюбовської. Спочатку її серце було у полоні української літератури, а згодом там знайшлося місце і для лялечок неймовірної краси.
Я полюбляю різні такі образи легендарні, як от, скажімо, царівна хвиля, принцеса Міранда. От мені подобаються такі якісь створіння плану міфології. От до минулого вишиваного Кременчука я виготовила, от там є дівчина-щука за легендою Оксани Бойко. Подобається мені також створювати казки персонажі літературних творів. Коли був оголошено проєкт до ювілею Лесі Українки «Лісова пісня в ляльках», я виготовила майже 100% всіх персонажів, представлених у цій драмі феєрії.
Народження нової лялечки – унікальний процес, адже кожна лялька є неповторною та має свій характер. Колекція Ірини налічує понад 50 найрізноманітніших красунь, які символізують героїв відомих літературних творів, країни Європи, а також рідну Україну.
На кожній ярмарці нашій благодійній присутні Ірині ляльки. Я зараз представляю, тримаю в руках конотопську відьмочку і дівчинку-веснянку. Вона виготовляє їх з любов'ю, діти їх реалізують. І ці кошти йдуть на допомогу нашим військовим.
Усі бажаючі дізнатися унікальну історію кожної ляльки, а також відчути їхню енергетику, яка надихає та зачаровує, можуть це зробити у Кременчуцькому краєзнавчому музеї за адресою вулиця Ігоря Сердюка, 2, з 9 ранку до 4:30 вечора щодня, окрім понеділка та вівторка. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.